Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Почав цвісти флокс шиловидний. На даний момент у мене в саду чотири сорти флоксу. Назви я не знаю, але ось такий яскраво-малиновий колір є. Зараз така соковита зелень, дуже красиві хвойні, в поєднанні із килимками мені дуже подобається. Цвіте вовсю зараз ломикамінь білого кольору, ніжні квіти. Ну і ще є в мене ніжно-бускового кольору флокс шиловидний, теж сорту не знаю. Ну і незабудьки, скрізь вони в мене понасівались. Дуже подобаються ці квіти. Поруч із таким бусковим флоксом дуже гармонійне поєднання. Ну і вовсю квітує флокс шиловидний, звичайний. Рожевого кольору, його такого флоксу скрізь багато. Майже в кожному садочку він є. Ось тут, де посаджений цей флокс, ми постійно складаємо палки для підв'язування помідорів. І довго ми думали, що ж тут посадити, щоб ця діляночка мала такий естетичний вигляд і не заважала витягувати ці всі палки. І ми придумали посадити флокс. Минулого літа я його пересадила з іншого місця, і ось так вийшла в нас така галявинка яскрава. Коли він відцвіте, буде просто зелений килимок. Ну і продовжує цвісти обрієта. Посаджена в мене тут поміж самшитом. Пізній цвіт.
Хоста. Розкрився повністю вже ботанічний тюльпан. Цей якраз квітує трішечки пізніше, ніж всі ботанічні тюльпани. Сорту маленька принцеса. Росте у мене ось тут він під кущиком рододендрона, який вже показує ось такі загострені бутони. Розпушилась астільба. У мене висаджено рожевий астільби два ряди, по чотири кущики. Ожив бадан. Днями в нас передають заморозки нічні. Боюся, щоб все це не змерзло. У минулому році саме так і було. Хто дивився мої попередні відео, пам'ятаєте, як я троянду Ферті направляла на опору, обрізала. Ось зараз такий вона має вигляд. Опори майже не видно. А уявляєте, якщо буде вона стояти вся в квітах? На деяких трояндах, не на всіх, з'явилися такі в мене листочки з жовтими прожилками. От мені дуже важко встановити причину цього, чи то не вистачає магнію у троянди, чи не вистачає заліза, а можливо перепади температури. Вдень до двадцяти градусів, вночі навіть буває до двох, до одного тепла. Тому троянди стресують, отримують такий стрес і з'являється таке листя. Але я насамперед зроблю обробку хелатом заліза, а потім подивимось. Мені здається, не вистачає заліза. Сьогодні буду робити таку обробку. Почала квітувати аквілегія, орлики. Теж люблю ці квіти, насіваються скрізь. Ну і маргаритки або стокротки. Вони так оживляють садок.
А також Вероніка. Дуже подобається цей килимок. Розстілається скрізь, закриває повністю землю. І ходиш по ньому, як по килимку дійсно. Ось такі ніжні квіточки. Рекомендую, дуже гарний килимок. Вже закінчують своє цвітіння примули. Ось тепер буду їх розсаджувати. Кота привезли. Дуже соскучився за дачею. Такий радий. Обходить всю свою територію, перевіряє, чи все на місці. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу, за підтримку мого каналу, за ваші відгуки, подобайки. Слава Україні і героям слава! До побачення!